Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми обговоримо на таку тему, чим дешевше користуватися під час масштабних відключень світла. Дивіться. Генератором чи зарядною станцією. Ну, дивимося. Купити генератор 5 кВт. Ну, друзі, дивіться, на генератор треба витрачати аж 15 тисяч на місяць. Уявіть собі, це тільки на паливо. Так, ну зараз дивимося. Варіанти непогані. Так, ось інверторний бензиновий генератор 5 кВт, бак 15 на 15 літрів, важить він 48 кг, бачите? Ціна 33 575 гривень. Читаємо відгуки. Так. Працює нормально, болти там не закручені, там немає, є криво закручені. Потужний інверторний генератор. Так, максимальна потужність 5,5 кВт. Далі час автоматичної роботи 5 годин. Ого, об'єм паливного бака аж 15 літрів. Ну, дивіться, друзі, як заводити, є два варіанти. Подивимося. Ось ручний стартер. Або оці, який від акумулятора, це електричний варіант, але він дуже незручний. Так, ціну запам'ятали. Так, далі. Купити зарядну станцію EcoFlow 5 КВТ. Так, ну дивіться, дивимося.
Жек, ну не дери, Жек.
Так.
Жек. Нельзя.
Ах ты гадость такая. Не дери.
Так, ну дивіться, друзі, є така станція на 6 кВт, але її нема в наявності. Ну, ось така зарядна станція EcoFlow Delta Pro 3 4000 Вт або 4096 Вт години, плюс генератор двопаливний. Бачите? Так, ну, друзі, робимо висновки. Що ж все-таки вигідніше купити? Так, ну, дивимося.
Ну что ты вытворяешь? Что ты вытворяешь?
Так. Так, ну дивіться, робимо висновки. Так, вигідніше купити, якщо зарядну станцію, то EcoFlow за 100 тисяч, але в комплект буде йти і станція, і двопаливний генератор. А якщо зарядну станцію ASI, то вигідніше купити на 6 кВт. А знаєте, друзі, чому вигідніше купити зарядну станцію? Ну, генератор це теж потрібна річ. Просто зарядній станції не потрібно паливо, а генератору потрібно. Так, друзі, ну дивіться, яка між цінами різниця. Так, ви скажете, ну, генератор коштує 32 тисячі, наприклад, а зарядна станція 84. Це ж взагалі невигідно. Але якщо по розходам в місяць, то зарядна станція вигідніше, тому що за її один раз купив там відразу або в розсрочку, і більше не потрібно тратити гроші на бензин або масло. А генератор купив, треба то масло поміняти, то свічку зажигання, то бензина долити. Але генератор це потрібна річ, теж запам'ятайте.
Друзі, дивіться, наприклад, у вас станеться така ситуація. Вам вимкнули світло, ви перевели свою хату на зарядну станцію. Ну і вдруг вона розрядилася. І що робити? Просто виносите генератор, вмикайте, під'єднуєте зарядну станцію, вона заряджається і все. І далі користуйтеся зарядною станцією. Друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення.